У мешканців О С Б Б «Інгулець тридцять сім», що по вулиці Добролюбова, чотири, приємна подія. Два під'їзди їхнього дев'ятиповерхового будинку оснастили сучасними ліфтами.
Очень красиво, очень.
Очень красивый, музыкальный.
А такой, а тихо, как работает тихо, да.
Этот самый, звоночки звенят на каждом этаже, стрелочки, лампочки, очень красивые.
И очень удобно. Он сейчас не гудит, как гудел у нас. Тот, тот лифт у нас гудел, я живу на девятом этаже, это невозможно, отдыхать даже невозможно. Вот так он. А сейчас тихо, спокойно, ничего, вот очень удобно, да.
Все на электронике.
Про- да, просто, конечно, спасибо, что нам вот это сделал город.
Розмова про те, що за тридцять три роки ліфти цього будинку відпрацювали свій ресурс і потребують заміни, велась понад п'ятирічку. І як зраділи мешканці, коли керівництво міста прийняло рішення на користь нової техніки. З міського бюджету на два ліфти було виділено близько семисот тисяч гривень. На урочистих зборах були відзначені активні, ініціативні члени О С Б Б «Інгулець тридцять сім» та майстри, які втілили мрію мешканців у життя.
Работала подрядная организация, вот, э, они работают по всем э, бывшим С Н Г. Вот, бригада очень грамотная. Значит, в течение трех-трех с половиной недель был выполнен демонтаж и монтаж. Ну, потом э, уже в качестве, как говорится, обкатки, где-то в течение, ну, пусконаладочные работы производились. В общем, где-то полтора месяца, и за полтора месяца мы получили комфортные новые лифты.
Це саме передові ліфти, які можуть бути на сьогоднішній день. Тут використано сучасні прилади, електроніки, засоби безпеки. Ліфт повністю замінений. Старі ліфти зняті, змонтовані нові. Завдяки, по-перше, голові об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Великому Анатолію Миколайовичу, який безпосередньо ініціював, працював із жителями і, звичайно, допомозі міської влади, а також депутатів всіх рівнів, які були причетні до залучення коштів та організації виконання робіт.
Мешканці інших двох під'їздів цього будинку трохи заздрять своїм сусідам, та голова О С Б Б і заступник міського голови поспішили втішити і їх.
Мы на полпути ж не останавливаемся. У нас четыре подъезда, поэтому уже работа ведется. Тоже, опять же, разговоры были на уровне и города, и района, вот, и народные депутаты. Вот. э, Ну и будем вести дальше работу. Естественно, э, не оставим мы половину жильцов с хорошими лифтами, а половину, которые уже выработали свой ресурс.
Це нова сторінка в ліфтовому господарстві житлового фонду міста Кривого Рогу.
Григорій Вербицький зазначив, у ліфтовому господарстві на сьогодні немає ліфтів, які б знаходились на довготривалому ремонті. Всі три тисячі підйомників житлового фонду у справному стані.